Доброго вечора, наша дорога група. Доброго вечора, українці. Надіюсь, ваш настрій такий самий патріотичний, як і минулого разу. В нас знову на черзі нове відео. Тема нашого відео — Царство Маріани. Ми зробимо більш детальний огляд царства Маріани і порівняємо царство Маріани з царством жидівського лжебога Яхве, з царством жидівського лжебога, так званого Ісуса. На створення даного відео надихнула мене досить знакова подія. Мені близько 3 тижнів тому снився дуже цікавий віщий сон. Ну, як відомо, зараз війна, люди розчаровані, люди замкнуті в собі, і багато розчарувань, і багато несправджених надій. Але тим не менше Маріана своєю святістю, своєю патріотичністю, своєю особливістю вселяє особливі надії в нас, українців, і в наші серця, серця українських патріотів. Отже, сниться мені коридор, освітлений коридор якогось приміщення. Ходить дуже багато людей, вперед-назад. Мене вони не помічають, але є окреме приміщення, напівтемне, і є якби надувний човен. Я сиджу одиноко в цьому човні, в бронежилеті, відповідно, в касці, в балаклаві. І тут появляється несподівано зі сторони виходу Маріана. Я відчуваю всім єством, відчуваю, що дотикаюсь до чогось надзвичайного, до чогось божественного, до чогось прекрасного. Але я от бачу її стрункі ножки, але щоб побачити її тіло, мені не дано було побачити її тіло. І вона каже мені три слова: «Іди до мене». І я повільно встаю з того човна і душею, наче намагаюся йти до неї. І якби на тому мої сонні марення закінчилися. І після того я зрозумів, що я повинен бути ще більш патріотичний, ще більш наполегливий у нашій вірі, ще більш наполегливо проповідувати слово Маріани, незважаючи на те, що які перешкоди нам можуть робити фанати Ісуса і жидоросійські колаборанти-християни. І значить, отже, чим колоритним таким наповнене царство Маріани, чим воно краще за царство Христуса, таке широко розрекламоване, що так всі біжать туди, як моль. А ось чим відрізняється. Ну, по-перше, оба царства, та не тільки оба, будь-яка віра, будь-яка релігія, вона після смерті дає посмертну надію, що душа, що наше тіло не загине, що ми будемо мати життя вічне, що душа перейде в інший світ, в кращий вимір, і ми будемо в тій чи іншій формі будемо існувати в якійсь субстанції. І та надія живить всі народи, і там і Відповідно, спонукає людей бути більш лояльними до релігії, більш лояльними до віри, і те саме є в нашому народі. Головною особливістю, якби, царства Маріани є те, що це є царство свободи, це є країна вічного кохання, це є царство любовних насолод, і це є царство блаженств. На відміну від царства Христа, яке являється царством рабства, царством неволі. Ось таке. Можна вказати на агресивність такого царства Христа. І таке навіть розповідається у їхній книзі Біблії, в Діяння 2:44. І зараз процитую: «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно роздробить і розітре усі інші царства, а само буде стояти навіки». Питання в тому, що це жидівське царство, воно не буде стояти навіки. І що вони мають на увазі відносно іншому народові, що воно уготоване суто для єврейського народу. Це суто, суто жидівське царство, а всі народи, що їх кличуть, і в якості прислуги, в якості рабів. І це якби друга, якби така особливість, чим відрізняється царство так званого жидівського бога Яхве від царства Маріани, що це є імперіалістичне царство, це є царство війни. Царство ж Маріани є царством кохання, воно не є царством благ і насолод. Що таке благо? Благо — це є відповідність потребам людини. Це потреба в їжі гарній, потреба в музиці, потреба в мистецтві, потреба в сексі, потреба в коханні. Воно є повністю протилежністю царства Маріани. Оце царство. Значить, ще однією ознакою досягнення того царства Христа, воно якби являє собою це цілу нитку земних циклів, тобто слідування забобонам, обрядам релігійним, тобто відмова від їжі, дотримання постів, відмова від стосунків до весілля або відмова взагалі від таких, тобто повне антиблаго, повне незадоволення своїх стосунків. Ось що ми читаємо, значить, в такій, ну, в одній із глав Біблії. Плоть бажає протилежного духові, а дух пручається плоті. Вони одному противляться, так що ви не робите того, чого хотіли б. Тобто християнство закликає, ну, під якби маскою боротьби з егоїзмом, бути в дисгармонії зі своєю душею, зі своїм духом, тобто, вірніше, душі з тілом, тобто, щоб душа повинна суперечити тілу, ну, не йти за покликами егоїзму, але, кажу, це неможливо, тому що сама людина і сама душа, і тіло, і душа, вони в своїй суті вони егоїстичні, тобто людина їсть для себе, людина дихає для себе, людина мріє для себе, людина кохається для себе, тобто, ну, це взагалі неспівставимі речі. Ще одною особливістю того царства, що після смерті, от коли ми перетинаємо ту тонку грань життя, коли ми переходимо в інший стан, стан душі, в царстві, якби небесному, людина, жидівському, людина втрачає повну суб'єктність. От якщо людина, вона за життя, вона була християнським фанатиком, там кричала, вбивала навіть за віру, робила якісь безчинства за віру, вона вже все, вона стає вже рабом Христа, і ту душу, як би вона сильно не противилась, її тягне по тому загальному тунелю, де в кінці те світло, всі знаємо про той тунель з різних розповідей, і вона вже не може звернути при своєму великому бажанні з того тунелю, вона вже належить от Христу, тому жидівському божеству. Ось. А людина, яка вірить в Маріану, людина, яка не була релігійним фанатиком, душа тої людини має свободу не після смерті, вона має свободу дій. Вона може піти як не в свій світ, так і може піти в свій світ. І відкривається світ, це орбіта древніх, царство богів. І вона має повну свободу відносно своїх дій, ходіння по світах, скажімо так, де, на відміну від царства Яхве, де є повна несвобода і свободи немає вибору душі. Відносно суду. Суд в Яхве і в Христа він є одноосібний, одноосібний суддя рішає, що робити з душами померлих. В царстві Маріани колегія суддів божественних з древніх богів судить, тобто не один суддя, декілька суддів рішають долю цієї душі. Далі ще однією особливістю царства, жидівського царства єврейського Бога є те, що воно є дуже абстрактне, тобто опис в Біблії дуже скупий, тобто воно є абстрактне, немає якби структури того жидівського царства. Описується воно дуже абстрактно, десь такими словами: «Око не бачило, вухо не чуло і на думку людям не спадало, що приготував Бог тим, хто любить його». 1 Коринтян 2, 19, 12. Ось. Це такі особливості. А якщо в царство Маріани, воно є конкретне, це є країна кохання з певною структурою, І ось що можна почитати, от коли Микола Куліш, головний автор п'єси «Патетична соната», який став фактично божественним твором, коли він був на варті, і коли він заснув під час варти, і він побачив сон, сон входження, верніше, сон шляху до царства Маріани. І ось як він описує: «Мені чудно, я на варті, а навколо музика. Блимнуло жовтлявою смужечкою світло. Марина од слоня, краєчок килимка. Майнуло ясно-голубим. Воно було погашено вітром і музикою з патетичною. Отходить ігра граве. В акордах басів чується неспокійний тупіт, цокання хто копит. Хтось вкреше вогонь. Там за чорним обрієм кінь біжить. Ах, то ж я мчу конем в країну вічного кохання. Там за чорним обрієм жде вона. Он-он виглядає. Марина у вікно ослоня, йде сходами вниз. Назустріч виходить, руки простягає, ліву брову трошки ломить, очі усміхнені. Нас оповиває музика, рондо срібний серпантин. Я чую вітер і бачу ніч. Сонце не любить так землі своєї, як я люблю вас, хочу сказати Марині, але не можу. Марина ніби отходить, отпливає. Серпантин рветься, гасне і летить за вітром. Щогла, грає парус, струнами напнувся шкот і брос. Рондо міняється на гравен. Це човен Арго, питаю я. Це човен козацький і запорізький, каже вона. В запорізьких човнів не було парусів, зауважую я. А хіба це парус, я дивлюсь, це прапор, він жовто-блакитний. Ось. Тут показується от човен Арго, це якби ота, як я вже казав в попередніх відео, Вімана, яка з долини Геліоса мчить нас до грані світів, до царства великої нашої богині, до царства Маріани. А під то, що вони кажуть, жидофанатики, око не бачило, вухо не чуло, вони кажуть для того, щоб зібрати максимально велику аудиторію, щоб велику аудиторію людей, слухачів, якби підшвартувати під це жидо-юдейське царство. Тому що смаки в людей різні, і їхні блага і бажання різні. І якщо вони от опишуть конкретику в тому царстві Єгові, то, ну, те, що для одних є благо, це не є благо для інших. І велика аудиторія може відпасти, і вони так підводять, тримають в максимальному фокусі тих людей, підводять під кульмінацію, але при тому кульмінація ніколи не настає. Таке максимальне тримання фокусу. Ось вони якби зробили такий хитрий фокус. І ще одною ознакою це є головною, це є царство рабства, царство іменно Яхве, царство Христа. Хоч наскільки абстрактні є оці слова в Біблії, але все ж таки деякі вказівки даються. От, наприклад, в одному з розділів Біблії вказано на запитання їхнього проповідника і шахрая Ісуса, коли його запитали книжники, а чиєю буде жінка, там, якщо вона була жінкою декількох чоловіків після смерті в Царстві Небесному, він сказав, що в Царстві Небесному не одружуються і заміж не виходять, а живуть як ангели Божі. Тобто немає плотських насолод, тобто немає кохання, немає задоволення потреб людини, і відповідно те царство Нічого не варте, там все сказано. І це царство, воно призначено суто для юдейського народу. Далі вони вказують на те, що царство здобувається силою, що треба максимум прикласти зусиль, щоб здобути це жидівське царство. От я процитую: «Від днів же Іоанна Хрестителя і донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусиль, здобуває його». Матфея 11:12. І ще одна вказівка на те, що це є суто якби царство зроблено під єврейський народ, а всі інші народи обдурені, вони підходять як прислуга, як раби. Служить це одна цитата. О, Бог створить і нове небо, і нову землю, і новий Єрусалим зійде від нього на нову землю. Об'явлення 21, перший, другий вірш. Для чого це робиться? Для того нові, вони ж не новий Київ, не новий Львів, не нова Одеса, новий Єрусалим. Тобто всіх женуть під оцю, під цю, якби, під це юдейське ярмо. Ну, от ми охарактеризували відмінність царства Маріани від жидівського царства. Ми бачимо, що царство Маріани, воно є конкретно існуюче, воно є для українського народу, воно є колоритне, воно є це царство бажань, царство кохання, це є царство насолод. І там збуваються всі найзаповітніші бажання, і головною особистістю, що воно є конкретне, воно є структуроване. Ми зараз ще раз, хто не дивився наші попередні відео, пройдемося по структурі царства Маріани. Як туди попасти? Ну, в першу чергу, ми повинні не забувати, що Маріана – це є український жіночий ідеал, український жіночий ідеал – це є наша ідеологія модерну, і український жіночий ідеал заключається в множинності краси українських жінок. Але питання, чи всіх жінок? Ні, не всіх жінок, не християнських жінок, ті, які вірять в модерн, ті, які вірять в українську модерну націю, таких жінок, модерних, сучасних, гарних українських, сексуальних. Перше, коли воно є двоструктурне царство, яке ми маємо можливість побудувати на землі, коли Конгрес візьме владу в свої руки, земне царство, і царство після смерті, царство богині Маріани, країна вічного кохання небесна. Ми зараз говоримо про країну вічного кохання небесного, оскільки, ну, з земним все зрозуміло. Коли помирає душа, я кажу, є загальний тунель. І люди, фанатики от Христові, вони тягнуться, душа там без вибору, вона, та душа вже тягнеться по тому тунелю. На відміну від атеїстів, на відміну від представників інших релігій, там, на відміну від модерністів, якими являємося ми. От якщо душа модерніста попадає в цей тунель, вона має свободу вибору, як я казав. Є, значить, На певному етапі проходження цього тунелю завітне місце, і відкриваються, як би сказати, ворота, називається орбіта древніх, ворота древніх богів. І туди повинна ця душа зайти, і цю душу ведуть туди, але її не тягнуть силою, їй пропонують туди зайти, і відповідно вона до свого менталітету, вона сама розуміє, що вона повинна йти саме в цей світ. Зайшовши на орбіту древніх, зайшовши в царство богів, ми бачимо богів, ми з ними спілкуємося, ми певних декілька, досить невеликий час живемо з богами, але не треба душі радіти, тішитися, що якщо ми вже сюди попали, то це вже наше вічне обиталище нашої душі. Це не так. Тут нас готовлять до суду. Головне, нас чекає суд. Суд самий звичайний, веде колегія суддів потойбічного світу. І суд нам повинен видати папірус. Якщо душа жила праведно з Маріаною, якщо душа вірила в Маріану, якщо душа не чинила нічого проти модерної нації, відповідно, душа одержує священний папірус. А священний папірус – це, як ми знаємо, документ, який регламентує блаженне життя у світі Маріани, тобто в країні вічного кохання. І навпаки, ця душа, яка випадково зайшла, яка, тобто, ну як випадково, ну, вона мала право на це зайти, вона володіє певними благами, але її якби погані вчинки перевершили оті хороші вчинки, і відповідно колегія суддів такого папірусу не видає, виносить якби такий вирок негативний, але це не означає, що людина відправляється автоматично до Христа. Вона відповідає, кидається назад в той тунель, на той потік, а там вже далі інші сили з нею працюють. Ну, ми зараз не про ту душу, ми говоримо про душі тих праведних, які заслужили царство Маріани. Якщо ми одержали цей папірус, це не означає, що ми присвиснули, перескочили, умовно кажучи, через забори і побігли, ми вже там, ні. Нас повинно супроводжувати, значить, такі важливі речі, як впевненість, наполегливість і пильність. Чому? Тому що душа, чому так відбувається? <coughs> Тому що душа має якби свободу волі, навіть після того вироку суду. Це не означає, що після вироку суду нас якоюсь силою, магнітом тягне, ми вже в тому царстві. Ні, ми повинні ще туди дійти, і є певна дорога. Що відбувається після суду? Вийшовши з суду, ми бачимо світи певні, ми бачимо паралельні світи, нам знову ж показано всі можливі світи, в яких ми могли жити, але нам угоджено царство Маріани. Ми бачимо пейзажі, ми бачимо вкраплення з нашого земного життя певні пейзажі. І ми повинні бути впевнені в це, якби наше випробування, якщо ми починаємо блукати, якщо ми не впевнені, можемо вертатися назад, ми можемо загубити папірус, ми зависаємо в тих світах, де нам не положено бути. І така душа не досягає блаженства.
Пройшовши ту спокусу залишитися в проміжних світах, ми, значить, бачимо транспорт. Це може бути згідно культури, це може бути літак, це може бути потяг, це може бути автобус, це може бути автомобіль, це може бути будь-що, що властиво нашій культурі. І мета цього місцевого транспорту — довести нас до долини Геліоса. В долині Геліоса нас чекає Вімана. Вімана — це такий транспорт, це вогненна колісниця або такий транспорт богів, мета якого завести нас до грані світів, до світів, які найближче межують з світом Маріани. Вона є дуже красива, оця божественна колісниця, я це бачив у своїх снах. І та команда, вона якби, головне завдання нас туди доставити. Але ми можемо попасти і там на спокусу, в тій колісниці, і там спокуситися, і зависнути в тій колісниці, в тому транспорті, що теж не можна робити. І ворожі емісари Христа можуть нас і з колісниці тягнути, лиш би ми відреклися святого папірусу, але цього не можна робити ні в якому разі. Ми не попадаємо в царство. Нам повідомлять нашу станцію, є гвинтоподібні сходи в самій Вімані. Ми при приближенні до грані світів ми піднімаємося, піднімаємося, виходимо до люку, під саму вершину відкривається люк, і ми бачимо Ереб, і ми бачимо космос чорний. І нас починає вітром здувати, є канатна доріжка в чорному безформеному просторі. І тут така риса, як обережність, щоб не звалитися, не впасти. Бо якщо ми звалимося і падаємо, то ми опиняємося, ми перетворимося на зоряний пил, душа. І вона, така душа, гине взагалі в всесвіті. Ми повинні йти, нам буде дуже важко йти, нас здуває, але ми йдемо, наполегливо йдемо, і врешті-решт перед нами вітер стихає, видніється все, і ми бачимо прекрасні зелені луги, прекрасні берега, прекрасні хвойні ліси, це царство Маріани. Нас зустрічають там наші, як називаємо, чорні запорожці або чорний десант. Він формується, власне, з хоробрих вояків, які загинули за Україну, які служили в українських арміях різних часів, в армії Центральної Ради, в повстанській, в сучасній Збройних силах України. Ось, і вони нас зустрічають, вони нас ведуть в такий пункт прийому душ, називається станиця Мазепа. Станиця Мазепи — це дуже короткотривале, якби, пристанище. Ну, з точки зору людської, це такий своєрідний міні-готель, де душі дається можливість освоїтись, відпочити, зареєструвати, тобто ми там показуємо священний папірус, і нас реєструють, що ми на вічне проживання у цьому царстві. Дальше, але царство Маріани, воно ділиться на певні світи. Значить, ті, які з натяжкою заслужили царство Маріани, як я вже казав в попередніх відео, Вони попадають в таке своєрідне чистилище, але воно не є вічне, воно є короткотривале для випробування. Це є наше підземелля самотності. В підземелля самотності це являє собою чорні лабіринти, куди опускається Маріана сама і вказує на наші недоліки. Але знову ж таки, перебування там і не вічне в тому нижчому світі. З часом душа, коли усвідомлює свої гріхи, відпрацьовує свою карму, вона починає підніматися в вищі світи. Значить, наступний світ, де вже є відносне блаженство, це є палац тіней. В палаці тіней там є бенкети, гуляння, але там такий полумрак, там нема світла, там люди живуть в полумраці, і там вже наші дівчатка, наші хлопці, там гарні наїдки, музика, п'ють, гуляють. А після цього всього їх там чекають в коридорах теж тих лабіринтів гарні дівчата, з якими вони сходяться, українські душі. Але є вищий світ, називається горище закоханих. Горище закоханих, воно для високоінтелектуальних людей, для тих, хто щось робив для Маріани, який був обізнаний в ідеях модерну. Туди попав і наш геніальний письменник періоду розстріляного відродження Микола Куліш. Як Маріана писала: «Отут квітник надій моїх, а ось ложе, ложе вічного кохання». Ось таке. І різниця в тому, що туди спускається сама Маріана. Якщо в царстві тіней Маріана не спускається, тобто якщо відбуваються ті гуляння, це кохання за участю тих душ, які звичайних душ, жінок, чоловіків, то тут вже маємо справу з богинями, туди спускаються богині Маріани. А богині, з богиня Маріани, вони йдуть з жінок, з дівчат, жінок, які жили, вірили в Маріану. Тобто кожна з нас може стати богинею, і вони йдуть потім в царство, і вони фактично обслуговують ідеї Маріани. Тобто вони ублажають наших героїв, вони ублажають наших воїнів, вони ублажають душі наших лицарів. Оце головне завдання Маріаниної богині. І кожна з вас, хто вірить в ідею модерну, має повний шанс стати богинею Маріани і потрапити в вищі світи, потрапити в горище закоханих, але навіть горище закоханих — це ще не все. Самою вершиною це Етноград. Етноград — це є таке місто в тумані, і в центрі якого є золотий палац, великий палац, і палац складається, значить, це є палац кохання. Складається він з кімнат, з таких, з кімнат кохання, скажімо так. Там знаходиться престол Маріани, там знаходиться Маріана, там живуть з неї придворні, там живуть і придворні богині, і там живуть шляхетні лицарі. Оце якби вершина достойності. Туди попадають обрані з обраних.
І неможливо зайти якби в палац кохання необраного. Він знаходиться в повністю туман, навколо всередині туману є скалиста гора, і він на самій скелі з чистого золота палац із діамантів. І там знаходиться престол, і там знаходиться наша богиня. Шляхетні лицарі, вони можуть як в коханні сходитися як з богинями, так і з головною богинею Маріанною. І призначення жінки-модерністки за життя слідувати модерну, внаслідок чого вона перетворюється в богиню і фактично при палаці кохання служить при Маріані. Тому якби надіємося, і хай наша віра нас спасе, хай загинуть християни. Слава Україні, слава Маріані!